Я хочу розказати сьогодні про олібаніум. Олібаніум або ладан. Це унікальна, унікальна смола, якою можна окурювати приміщення, коли людина себе погано почуває. Просто беремо столову ложечку і насипаємо дві-три крупиночки цього ладану, підпалюємо над свічечкою, читаємо вам знайомі молитви і окурюємо своє приміщення, якщо болить голова, якщо у вас були гості, якщо щось погане, якщо ви лікуєте людей і багато до вас приходять хворих на діагностику, обов'язково треба приміщення це окурювати. І ми можемо проти часової стрілочки на ложечку, читаючи молитви або спеціальні псалми, і це буде дуже допомагати.